Всім hello, мене звати Соня. Зараз навчаюся в Хорватії по Еразмус програмі, і це моя подорож з хорватського університету в Сербію. А дорога зайняла нам дванадцять годин. Ми приїхали, а в нас була лекція хорватською чи то сербською, але ми нічого не зрозуміли. Потім нас погодували в якійсь радянській столовці несмачними булочками, і нам провели трішки екскурсії по університету Сіндікідуну, я забула назву. А ще я взагалі забула про влог, тому це єдині кусочки, які я мала спочатку.
Розпаковка. Бутилочка. Багато листочків. Не знаю.
Папочка, напевно.
Футболочка. Книжку, яку я ніколи не прочитаю.
Не фокусуй. О. <laughs> Хорватською.
Блокнотик. Ручка.
Svesna godina da ne može da bira, naša Kineza da ne živi zbog papira.
Jugoslovensku kinoteku, znači a, muzej u kom se čuvaju svi filmovi, sve serije.
Нам проводять екскурсію. Е, та, але ну, ми просили, щоб англійською, бо ми нічого не розуміємо. У нас була ціла година лекцій хорватською. Ми нічого не зрозуміли, каже, можна англійською?
Добре, дан.
<laughs> Та, каже, можна англійською? Ми такі, та, звичайно. І далі хорватською. <laughs> Коротше.
А ви попросили підійшли?
Та, я, під, я підійшла, попросила, то він щось там трошечки сказав два слова і на тому.
Я думала, він якийсь недовольний був.
Та, я, я підняла руку, а він такий, типу, чекай.
Який?
І починає далі розказувати. Ну, і хвилин десять він розказує, ми нічого не розуміємо.
Дуже цікавий тур.
Так.
Prince Michael was in charge of liberation. April eighteen sixty-seven, Turkish army left Belgrade. We have already entered. No enough space inside of.
Pustio je sto posto. Evo mi tvrde da je Ma, oblačila se, vjerovatno ga je stavila.
This monument is called the Victory Statue.
Нам провели екскурсію англійською мовою трошки.
Неймовірно. З такими психами.
Але з таким е, початком, типу, наші мови дуже схожі, але чомусь нас не розуміють. Вони сх...
Ну,
нічого ж вона схожа на російську більше, ніж на українську, по-перше,
вже непонятно, що вона. А він хорватською чи сербською?
Хорва... хорватською. Але казали, я питалася в цього чувака, він сказав, що сербська і хорватська практично однакові, просто.
Не знаю, боснійська і це.
Так.
Там нічого майже не відрізняється. Ну, то вони можуть зрозуміти один одного, а ми.
Чому ми, ну дійсно, чому ми не знаємо сербську і хорватську? Не знаю.
Ні, Україна ж була в Югославії, дійсно.
Забула. <laughs> Так.
Як там, де С С С Р?
Не.
Югославія.
Was like, okay, I'm putting you girls all together, good luck, you know?
Our room tour.
They left us.
Big mirror.
She
Uh, not very good uh, bathroom.
I thought,
Uh, і, ну, це прик... <gasps> Я встала в мокре. Прекрасне вікно з видом на кімнату.
Спасіть.
Ну, типу, пейзажі розглядати. У нас холодно, у нас нічого не працює. У нас дуже брудно.
Це жах.
І ми включили дуйчик, а він почав гудіти і засмердівся, і виключився. <laughs> Це все.
Просто неймовірно.
Turn off light, please. Wow. So turn on, please. <laughs> Thank you. And це моє ліжко. Тут Амелія і Христя. І прекрасна картина. Ну, коротше, апартаменти у нас дуже класні, в інших нормальні, в нас прекрасні.
Але реально так обідно.
Ми сьогодні приїхали. Коли ми приїхали? В Белград.
Сюди? Біля одинадцятої.
Біля одинадцятої пішли в університет, нам розказали щось хорватською, ми нічого не зрозуміли. Ми пішли на екскурсію, нам почали знову пояснювати хорватською, тут вже ми не жалілись. О, знову працює.
Ти прикинь, серед ночі це.
Потім ми ще дві годинки погуляли і дві годинки їхали сюди. Що мені не подобається, бо хорвати багато курять. Ми тільки, ну, після перерви сіли в автобус, е, і вони дістають гло айкоси і починають далі курити.
Фу, я досі знаю.
І воно смердить на весь автобус. Ну для чого? У вас щойно була перерва, чого на дворі не покурити? Далі, ми приїхали в Новий Сад біля Белграду. Е, Белград не сподобався. Таке пострадянське сіре місто, не, не гарне. Ну, типу, в центрі гарно, але загалом мені не сподобалось. Приїхали в Новий Сад, тут ніби гарніше, але багато російських машин, мова дуже схожа на російську, багато оголошень, типу, російський фестиваль, тра-та-та, тра-та-та, ну, I don't like it. Готель взагалі в нас прекрасний, і ми підбирали образи, щоб покоряти сербів і хорватів на конференції Tomorrow and the day after tomorrow.
Ой.
І що ви думаєте? Нас не буде на конференції, бо конференція буде хорватською, сербською.
Але блін, ну це.
І, ну, а це була наша main goal, коли ми їхали сюди, типу, ну, для чого нас тут? І, ну, куди б вигулювати? Я піджак спеціально купила на конференцію.
Та за що? Зато в нас завтра free day до другої сорок п'ять. Далі ми приходимо в театр, робимо спільне фото. І після спільного фото в нас free time і в десятій у нас вечірка.
І то optional.
Та, optional. Вечірка optional.
Це у нас, коротше, тут кожен день free day.
Good. Так.
Ні, ну непогано, але...
Що не день, то free day.
Я би тоді вді- взяла нормально одяг, гуляти можна, а не е, колготи.
Та, бо я взяла тільки одні лосіни і кофту, а решта все це дві спідниці і рвані білі джинси, а тут дощ падає.
На вісім градусів. Кошмар. Кошмар.
Коротше, Амелія, are you happy?
Це тупо. She's awake. Yeah, I'm awake. I will not fall asleep anymore.
А.
Там цей. В особливих відмітках ем, штамп.
Змонтую вже влог і згадала, що я не сказала декілька моментів. На хорватському кордоні нас пропустили, а на сербському... Е, і то на хорватському ще перевіряли, так трошки паспорт добре перегортали кожну сторінку. І на сербському так само було. А вона ще запитала, чому ми їдемо туди, здається, чи щось таке. І, типу, питалися, чи ми з Христю сестри. Ну, коротше, задавали питання різні. Я не знаю, напевно, декілька хвилин ми стояли, вона гортала той паспорт, гортала, передивлялася всі сторінки і поставила нам штампи на в'їзд і виїзд в особливих відмітках. Я не знаю, що це означає, бо в мене в особливих відмітках стоїть ще штамп з Боснії і Герцеговини і в Сербію. Чи це не Шенген-зона, типу, але, ну, в Албанії у мене звичайний штамп, ну, звичайно, не в особливих відмітках, тому не знаю.
Е, вот. Не хотіла розписати. Нас вже запитали два рази, що ви приперлися, якщо ви знали, що таке буде.
Ми прокинулися доволі пізно, десь година дванадцята, бо ми пізно заснули. Прокинулися, у нас нема фену. Е, я позичила, я пішла в іншу кімнату до друзів, позичила фен, посушила волосся. Ми вийшли їсти, знайшли класну кафешку десь там. А, пішли, все прекрасно, кафешка дуже гарна, така естетик, вайбова, ну прям клас. Але ми чекали, ну, у нас була година часу, щоб до нашого, до нашої зустрічі зі всіма. І ми замовили, я замовила лате, е, тістечко з білим шоколадом і фісташкою і тост з лососем.
Е, ще щось там позамовляли, принесли каву, е, капучино і тістечка е, Кубі і Христі. І це, типу, був як е, офер до Чорної п'ятниці, типу, купляєш капучино і тістечко, ну, ніби в подарунок. Е, ну, за ціну капучино. Капучино коштувало три євро, триста їхніх оцих е, валют. І в кінці вони заплатили за це шість євро чи сім. А, типу, зовсім різні ціни. І, і що? Ми чекаємо двадцять хвилин, нам вже треба виходити. Я підходжу, кажу, ну я вже не встигну з'їсти, можна спакувати що, з собою. Вона така, офіціантка, ну, е, я хочу тобі щось сказати. Я така, що ти мені хочеш сказати? І вона каже, ми вам нічого не замовили, ви можете ще почекати, і ми вам зробимо. Я кажу, як нічого не замовили? Бо у нас машинка, яка приймає замовлення, поламалася. Е, поламалась дві хвилини тому. Ми на замовлення чекаємо вже хвилин десь двадцять. Типу, нам вже треба йти. Я така, добре, давайте ми заплатимо і ми йдемо звідси. Вона така, sorry, sorry. І, типу, каже, машинка поламалась дві хвилини тому. Ми замовлення зробили двадцять хвилин тому. Типу, е- нам не видали жодного чека, тільки про оплату, яку ми заплатили. І, і все. І виходить, що ми не поїли, і каву Кубі принесли не таку, як треба. Коротше, наїлась кавою. А кава була добра.
Лікер.
Е, Національний театр Сербії.
Я готова. Нормально. Закусити треба.
I we should have taken ours.
But it's not that matter, я
Мій блог перетворюється на блог алкоголіка цього разу. Тут всі п'ють і курять на кожному кроці.
Так, і ми. Ну, мене поки тільки нап'ють хватає.
Z jednej strony też bym się zgodził z tym pierdolić.
Я теж. Ми зараз гуляємо. Чесно, тут нема на що за, ну, дивитись. Ми живемо в самому центрі, там все найгарніше, але місто гарне. Ну, звичайно, гарне. Воно не є пострадянським, тому що тут не було Радянського Союзу. Це місто нове, я не знаю, йому десь Я не знаю, скільки років, але, типу, воно не належало колись Сербії, вони його, напевно, вкрали. Не знаю, треба почитати. Ми йдемо в готель і будемо збиратись. Ми забронювали столик в ресторані. Ми поїмо і їдемо на паті. Not good morning. Вчора ми були на вечірці, на дискотеці. І ну, ми прийшли, грає англійська музика, ну, типу, нормальна музика, яку всі знають. Але це був просто розігрів дві години, годину. А далі пішла сербська і хорватська. Ем, як на якомусь старому українському весіллі трошки, але під біт і голосну музику. І нас було четверо. В годині першій всі захотіли їхати. Я така, ну я вже влилася. Я пішла до м- інших людей з Шибеника. І в годині третій ми приїхали в готель. І просто наші всі речі пахнуть папіросами, вони курять просто безбожно, ті хорвати і серби. Просто на кожному кроці. Коли я їм сказала, що я не курю, вони такі: чо? І зараз ми збираємось на конференцію. І в мене мокре волосся, у нас нема фену. І один прекрасний чоловік не хоче дати нам фен. Вчора ввечері Христя прийшла на рецепцію і каже, можна фен? Ну, якщо ми, ми не знайшли вам фену в день, ми вам не будемо шукати його ввечері.
А може вони зараз дадуть? Не спитай. Тож, по суті, день.
Коротше, і холодно дуже. Я хочу їсти, і нам ще треба сорок хвилин йти на лекції, на конференцію. Ну, це ми можемо не йти, напевно. Там воно буде хорватською, сербською, але ну. Ми сюди приїхали на конференцію, тому, ну.
Я купила піджак для конференції, який тепер пахне сигаретами. А ще тут є сніданки, на які нас не кликали вчора.
Вчора свій відпочинок.
Ми знали про це сьогодні. Вона така, я вам не казала? Ми йдемо перевіряти зараз сніданок.
Вчора ми, напевно, би не стали на сніданок. Добре, ладно.
Та, вчора ми не прокинулись.
Сьогодні ж сьогодні можна не сказати.
Але ми просто не сказали. Ми з мокрою головою. Ну, як тут таке сніданок є, і, ну, чому ми про це не знали вчора?
Я сказала нормально.
<laughs> Нам ніхто не сказав.
Та боже, чого ви стали?
Ми нарешті приїхали. У нас тут червоні доріжки, як для найкрутіших. І, ну, тут все дуже якось серйозно. Я надіюсь, це буде хоча б англійською, та англійською, а не хорватською або сербською.
Що ти знімаю? Е, румунською.
Багато. Давай, що у нас в блокноті?
Розпаковка.
<laughs>
Значить, е, мій десятий блокнотик з Хорватії. Цікаво, який. О, вже в лінійку, непогано.
Ну, вже і в клітинку, і прости.
О, е, закладки.
О, о, ну.
Не знаю, для чого вони мені. І десята ручка.
<laughs> Все.
Дитина довольна.
Все, це типу, щоб зараз писати щось.
Фу- Ну, футболки, футболки більше нема.
Жаль. Ми сіли прямо перед сценою в другому ряді.
Але треба, ну, ми вигляд, що ми щось розуміємо.
Тут навіть діти якісь. Ще діти.
Боже, зараз почнуть орати.
I hate kids.
Žive zdrave roditelji i sestru, sačekaj. Hoću da vam kažem, juče sa ponosom, <clears throat> posebno srećan bio, došli su.
Karakter. E, imate različite klijente. Kod nekih klijenata možete da upravljate sa njima i da im kažete: hajde idemo večeras tamo i tamo da radimo to i to, zato i zato, mislimo da je to dobro, uradi.
Добре, але треба.
У нас сонний... Сонна година, сонний час. Йдемо спати, може. На дворі холодно, тут холодно. Ми сонні, змучені, але спати щось вже не хочу. Кришка спить.
Але після твору ця кімната навіть здається не холодна.
Так. Може, щось нагрілось? Нам дали подаруночки, дали водичку. І ми пішли. Дякую.
Купила якусь фігню. Христя каже, смачно.
А?
Кажу, купила якусь фігню, Христя каже, смачно.
Мені смачно.
Я ще не пробувала. <laughs>
Якщо що, ти маєш.
Далі ми тусили до сьомої ранку, і наступного дня нас чекала дванадцятигодинна подорож в Шибеник. Тому всім дякую за перегляд відео, з вас лайк, підписка, там коментар.